Казочка «Колобок». Жили собі дід та баба. Були вони дуже бідні. Скінчилися в них гроші мідні, працювали та дарма, нічого в хаті нема. Ні скоринки, ані зернинки, ані макової росинки. Бабо, ей, гукає дід, що сьогодні на обід? Бабі сором, бабі стид, бо не зварено обід. Не зітхай, бабо, піди до комори, позмітай борошно та спечи мені колобка. Баба зраділа. О, це так діло. По засіках помела, трохи борошна знайшла, зазирнула у куток, вистачило на колобок. Замісила тісто густо, ще яєчко додала. Ну, а потім дуже просто все це в піч поставила. Випекла баба, а він гарячий. Вийняла з печі, поклала на підвіконня, нехай охолоне. Колобок із вікна зіскочив на травицю, з травиці на стежку. Так по тій стежці й побіг, побіг. Та ось йому назустріч зайчик. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Колобок здивувався, але не злякався. Не їж мене, зайчику, не їж, побігайчику. Хочеш, я тобі пісню заспіваю. Ану, заспівай. Якщо буде цікаво, тут тобі й слава, а якщо мені не сподобається, то я тебе з'їм. Забрався колобок на пеньок та заспівав. По засіках я метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу. Зіскочив з пенька та й побіг.
Раптом назустріч йому вовк. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Колобок уже не здивувався і не злякався. Не їж мене, вовчику, не їж мене, братику. Хочеш, я тобі пісню заспіваю? Ану, заспівай. Якщо буде цікаво, тут тобі й слава. А якщо мені не сподобається, то я тебе з'їм. Забрався колобок на пеньок та заспівав. По засіках я метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе, вовчику, втечу. Зіскочив з пенька та й побіг собі. Раптом назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Колобок уже зовсім не здивувався і не злякався. Не їж мене, ведмедику, не їж мене, братику. Хочеш, я тобі пісню заспіваю? Ну, заспівай. Якщо буде цікаво, то тут тобі слава. А якщо мені не сподобається, я тебе з'їм. Забрався колобок на пеньок та й заспівав. Я по засіках метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе, ведмедику, втечу. Зіскочив з пенька та й побіг. Раптом назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Колобок не здивувався та зовсім не злякався. Не їж мене, лисичко, не їж мене, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Добре, співай, дуже я пісні полюбляю. Забрався колобок на пеньок та заспівав. По засіках я метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе, лисичко, втечу. Тільки хотів зіскочити з пенька, а лисичка каже йому: яка гарна пісенька, тільки я трохи не дочула, бо глухувата. Сідай мені на носик та заспівай ще раз. Колобок запишався, що його пісенька лисиці сподобалася. Усівся він їй на носі та ще раз проспівав. По засіках я метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лисичко, втечу. А лисичка знову просить: яка гарна пісенька! Я такої чудової пісеньки не чула. Заспівай ще раз. Сідай мені на язичок, щоб я все розчула. Колобок усівся на лисичин язичок та почав співати. По засіках я метений, із яєчком я печений, я від баби втік, я від діда втік. А лисичка його гам і з'їла. Тут і казочці кінець.